Мої вітання, друзі! В одному з попередніх відео я показував, як я переробив свій ліхтарик на світлодіод, замість лампочки розжарювання поставив і зробив собі такий світлячок саморобний з включателем. Тому що багато бачив в інтернеті, паяють, і він світить постійно, називається вічною свічкою. Ну, друзі, ви самі розумієте, що ніяка не вічна свічка, тому що чи то акумулятор, чи батарейка має свій обмежений ресурс роботи. Коли він закінчиться, тоді доводиться батарейку міняти на нову, а акумулятор підзаряджати. В коментарях мене питали, як паяти батарейки, тому що каніфолю їх дуже важко паяти. Тут, друзі, я хоч і не спеціаліст, не якийсь радіоелектронщик, не спец по пайці, але для себе купив таку кислота паяльна, ортофосфорна. Помастив контакт там, де треба паяти, воно досить легко паяється. Ну, для жіночок можна порадити ось такий світлячок. Багато є відео в інтернеті, такі собі простенькі. Тут головне купити світлодіод, батареєчку. Ну і в кожної господині є така прищепка для білизни. Як бачите, отак воно досить. То крайній варіант, тому що воно може відчепитися, може розлетітися, то таке. Бачите, тільки скласти залишається, але сьогодні відео, друзі, буде не про це. Віднайшов я таку стареньку лампу гасову. У зв'язку з тим, що я добре пам'ятаю, коли ми ще палили такими лампами до 5 років, аж потім була електрифікація і вже так було постійно світло. Ну, а лампи такі тримали тільки на випадок, коли немає світла. Одна в мене є вже заряджена стоїть, на всякий випадок. А така, я віднайшов таку стареньку, помив її акуратно і переробив на свій лад. Поєднав минуле і сучасне. Сюди взяв крону, під'єднав регульований резистор і світлодіоди. Зараз вам продемонструю. Включається. Можна яскравість регулювати. Як говориться, як душа забажає, бачите? Так, тут, як я вже і казав вам, тут ще нічого не попаяно, я не хочу витягувати, тому що світло періодично вимикають. Я так з'єднав дротики, ізолентою скрутив, так, що вам показати. А коли буде світло, Я все тут попаяю акуратненько, тут можна якусь фольгу поставити, щоб була більша яскравість. Одним словом, фантазії нема меж. І ще, друзі, у мене є в планах, віднайшов я такий старий акумулятор, ну і мобільний телефон. Вже кілька років лежить без діла в мене. Коли я взяв світлодіод і провірю ту батарею, зараз я покажу. Виявляється, батарея жива. Значить, з неї можна зробити досить нормальний ліхтарик. Може, хто мені підкаже, мав досвід роботи такої, тому що я планую так заряджати батарею через цей телефон, щоб ніяких зарядних не придумати, бо я не профі в цій справі. А сам ліхтарик зробити окремо. Впаяти сюди таку. Маю ще один старий телефон. Ту фішечку з контактами і зробити щось таке, щоб більше світило і можна було з ним ходити, щоб воно дарма не валялося. Ну все, друзі, вийшов такий коротенький відосик. Бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою, теплої, затишної вам хати і здоров'ячка. Бувайте!